У Молодійському ліцеї завершився ще один рік наполегливої праці, нових знань та досягнень. Особливе завершення року подарували нам новорічні виступи наших учнів. Ці яскраві моменти нагадали нам, що навіть у найскладніші часи ми здатні створювати свято, дарувати один одному тепло та посмішки. Цей рік був для всіх нас непростим. Україна переживає часи випробувань, але кожен із нас на своєму місці робить усе можливе, щоб наблизити перемогу. Ми разом навчалися, підтримували одне одного, працювали задля нашого спільного майбутнього. Наші учні показали, що навіть у складні моменти можна досягати великих успіхів, а наші педагоги продовжували ділитися своїми знаннями та любов'ю до справи. Ми вдячні нашим батькам за розуміння, підтримку та натхнення, яке вони дають своїм дітям і нашому ліцею. Попереду новий рік, нові виклики і нові можливості. Нехай він стане роком миру, віри у свої сили та великих перемог. Вірте у свої мрії, навчайтеся, творіть, працюйте. Саме від вас залежить, яким буде наше майбутнє, адже кожен внесок важливий. Вітаємо всіх із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаємо здоров'я, щастя, тепла у ваших домівках і серцях. Нехай цей рік принесе нам усім перемогу, мир і добробут. З щирими побажаннями колектив Молодійського ліцею.
Календарі гортають дати, у цілім році їх багато, але лиш одна є символічна. Казкову мить чекають в світі серйозні дяді, малі діти, свято настає новорічне. З Новим роком, Україно, все здійсниться неодмінно, свято настає новорічне. З Новим роком, Україно, кожне місто та родину, свято настає новорічне. Таксі піймай і мчи додому, де все готово до прийому справжніх друзів, фантастичних. Всі поспішають до родини, несуть ялинки, мандарини, свято настає новорічне. З Новим роком, Україно, все здійсниться неодмінно, свято настає новорічне. З Новим роком, Україно, кожне місто та родину, свято настає новорічне. Новий рік здійснить бажання, всім удачі та кохання, свято настає новорічне. З Новим роком, Україно, все здійсниться неодмінно, свято настає новорічне.